Вітаю в ефірі Hot News. Огляд найголовнішого за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Антикризові заходи уряду. Прем'єр оголосив непопулярні рішення для стабілізації економіки України. Підсумки саміту у Брюсселі. НАТО не залишить Україну без допомоги. США далі вживатиме заходів щодо ізоляції Росії. Україна шукає альтернативний шлях постачання газу, аби позбутись залежності від російських енергоносіїв. Вторгнення російських військ в Україну може початись в будь-який час, повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела в американській розвідці. За даними доповіді, Росія зосередила на своєму західному кордоні понад тридцять тисяч військових. Перегрупування, які зараз відбуваються поряд з Україною, дуже схожі на маневри Російської Федерації перед початком війн у Чечні та Грузії, кажуть експерти. Територіальна цілісність України – головна тема Генеральної асамблеї ООН. Засідання проходить у Нью-Йорку. Генасамблею скликали за ініціативою офіційного Києва після того, як п'ятнадцятого березня Росія на засіданні Ради безпеки ООН наклала вето на резолюцію про визнання кримського референдуму недійсним. Тепер Україна розраховує, що головний дорадчий орган ООН підтримає її територіальну цілісність. На Генасамблеї принцип вето не діє, рішення ухвалюють більшістю голосів. Щоправда, рекомендації не мають обов'язкового характеру. НАТО не залишить Україну без допомоги. Про це заявив президент США Барак Обама у Брюсселі за підсумками обговорення анексії Криму Росією. Американський лідер пообіцяв підтримати українську економіку та далі вживати заходів щодо ізоляції Росії. Водночас, за словами Барака Обами, НАТО потребує постійної присутності у східних європейських країнах, що відчувають загрозу з боку Росії після захоплення Криму.
What we will do, always,
Ми завжди будемо виконувати взяті на себе зобов'язання. Стаття п'ята Статуту НАТО зобов'язує захищати суверенітет і територіальну цілісність наших союзників. Цією обіцянкою ми ніколи не будемо нехтувати. Країни-члени НАТО ніколи не залишаться наодинці. Сьогодні літаки НАТО патрулюють небо над Балтикою, і ми посилили нашу присутність у Польщі. І ми готові зробити ще більше. У майбутньому кожен член НАТО повинен виконувати свою частину відповідальності.
must step Up and carry its share of the burden.
Барак Обама закликав Захід дати Москві зрозуміти, що вона не може вирішувати питання безпеки силовими методами. Він наголосив, що НАТО має збільшувати витрати на оборону, а не зменшувати, як це роблять деякі країни в Європі. Обама також заявив, що НАТО поки не має планів приймати Україну до свого складу. Київ заявки на вступ до Альянсу не подавав. Кабмін скоротить десять відсотків чиновників по всій Україні, це приблизно двадцять чотири тисячі осіб, та ліквідує обласні державні адміністрації. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк наголошує на необхідності невідкладного проведення адміністративної реформи. Про це він заявив під час виступу у Верховній Раді. Також вирішено продати половину автомобільного парку органів державної влади. Крім цього, Кабмін передумав вводити податок на відсотки за депозитами. Щодо фінансової допомоги, повідомляється, що Україна та Ем Ве Еф підпишуть меморандум у квітні. На яких умовах буде виділено транш, про це детальніше дивіться у підсумковому випуску HotNews у суботу. А щодо непопулярних рішень, які приймає уряд для стабілізації економіки України, дивіться далі з перших вуст.
Окремо хотів би зазначити ту політику, яку ми вважаємо повинен сповідувати Центральний банк. Національний банк є незалежною установою, і уряд не має права і не буде ніколи диктувати політику Центрального банку, але, на наше переконання, ставки залучення в розмірі двадцяти п'яти відсотків, а кредитні ставки в розмірі тридцяти п'яти відсотків є неприйнятні. Ми закликаємо Національний банк розпочати найширшу програму рефінансування комерційних банків під ставку чотирнадцять відсотків. Це дасть можливість відправляти ресурс в економіку за ставкою не вище сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Оця цінова політика по тарифам на енергоносії привела до банкрутства НАК «Нафтогаз України», привела до неймовірних боргів, які є сьогодні, і привела фактично до переддефолтного стану в країні. Тому у нас немає іншого виходу, як сказати Україні правду. В сьогоднішніх умовах ми зобов'язані підняти тарифи на енергоносії для того, щоб не збанкрутувала країна. З сьогоднішнього дня ми запроваджуємо саму амбіційну програму підтримки малозабезпечених верств населення.
Загальна кількість домогосподарств, яка попадає під нашу програму соціальної допомоги, збільшується з одного і чотири десятих мільйона домогосподарств до чотирьох мільйонів домогосподарств. Ми прогнозуємо падіння валового внутрішнього продукту на три відсотки. І це буде тільки в тому випадку, якщо ми приймемо пакет, внесений урядом. Якщо дані закони прийняті не будуть, ми прогнозуємо дефолт і ми прогнозуємо мінус десять відсотків валового внутрішнього продукту. Третє. Ми скорочуємо так звані капітальні видатки. Я вам нагадаю, на що йшли капітальні видатки протягом останніх трьох років. Наприклад, капітальні видатки йшли на будівництво органів прокуратури, будівництво приміщень органів міліції і правоохоронної системи. Нам таких капітальних видатків не потрібно, і у нас таких капітальних видатків немає за що фінансувати. Тому йде суттєве скорочення тих коштів, які відправлялись на ремонти органів державної влади, які не мали відношення жодного до росту економіки. Третє. Уряд прийняв рішення про скорочення на десять відсотків всієї чисельності органів державної виконавчої влади. Ми з двохсот сорока дев'яти тисяч скорочуємо близько двадцяти чотирьох тисяч чиновників. При проведенні конституційної реформи, яка буде передбачати, на мою позицію як прем'єр-міністра, що треба включити ліквідацію обласних державних адміністрацій, створення виконавчих комітетів, позбавлення центральної влади функцій, які не притаманні центральній владі, і передачу цих функцій на місцях, ми ще скоротимо центральні органи державної виконавчої влади на кількість до двадцяти відсотків. Дачі, заводи і інша нерухомість, яка не потрібна державі, повинна бути продана, і ми не повинні фінансувати з кишень платників податків утримання колишніх чиновників. Саме тому в цьому році завершується раз і назавжди фінансування резервацій на кшталт Конча Заспа і Пуща Водиця. Платники податків більше не будуть утримувати ці резервації.
Україна намагається знайти альтернативний шлях постачання газу, аби позбутись залежності від російських енергоносіїв. Ця альтернатива є нагальною необхідністю за нинішніх умов. Україна веде перемовини щодо постачання газу з Європейського Союзу, зокрема через Словаччину. Відбулась зустріч обох сторін із представниками Європейської комісії, аби обговорити технічні аспекти.
Dnes existuje
Сьогодні існує низка варіантів постачання газу з усього світу до Німеччини. Відтак вона скеровуватиме його до нас, аби ми були незалежними. Ми ж переправляли б його далі до України. Це лише справа ціни і все.
Технічно до реверсного постачання Словаччина не готова. Для цього треба будувати газокомпресорну станцію. Словацького прем'єра Роберта Фіцо цікавить фінансовий бік справи.
Nevznikol nejaký dojem
Я думаю, для України це не повинно бути безкоштовно. Ніхто не погодиться, щоб Україна не платила за цей транзит. Треба поставити лічильник. Потрібна інвестиція у двадцять мільйонів євро.
o približne investíciu na úrovni okolo dvadsať miliónov eur.
Росія чинить тиск на Словаччину, аби не допустити реверсу. Напередодні «Нафтогаз» повідомив, що з першого травня ціна на газ для населення зросте на п'ятдесят відсотків. Це передумова надання кредиту ем ве еф. До дві тисячі вісімнадцятого року ціну має бути доведена до ринкової. Окрім тарифів, на засіданні уряду обговорили безвізовий режим з Європою та фінансову допомогу Україні. Засідання відбулося у присутності єврокомісара Штефана Фюле. Єврочиновник приїхав до України, щоб допомогти розробити реформи для стабілізації економіки. На підтвердження намірів Києва і далі співпрацювати з Європою прем'єр-міністр Арсеній Яценюк затвердив низку законопроєктів, які допоможуть скасувати для українців візовий режим з країнами Євросоюзу.
Надзвичайні події потребують надзвичайних рішень. Це дасть нам змогу у питанні візової лібералізації активно перейти від першої стадії до другої.
Європейці також підтвердили свій намір надати Україні фінансову допомогу на суму понад півтора мільярда євро. Перший транш надійде через кілька місяців, як тільки буде підписано угоду з ем ве еф. Мітинг під Верховною Радою. Тисячі автопідприємців вимагають скасувати утилізаційний збір. Звільнено з полону українські офіцери, що були захоплені російськими військовими, повернулись на материкову частину України. Хаос із розрахунками. Кримчани не поспішають переходити на рубль.
Українські офіцери, раніше захоплені в полон російськими військовими в Криму, вже перебувають на материковій частині України. Вони їхали в супроводі озброєних людей. Як повідомлялось, напередодні вночі були звільнені полковник Юлій Мамчур, генерал-майор Ігор Воронченко, капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко, старший лейтенант Олександр Філіпов, також підполковник Дмитро Делятицький і майор Ростислав Ломтєв.
Три з половиною дні в одиночній камері харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
У Києві близько тисячі автопідприємців вимагали під стінами Верховної Ради скасувати утилізаційний збір та імпортний акцизний податок на авто. На думку автопідприємців, такі податки лише завдають економічних збитків, а причиною їх запровадження є лобіювання інтересів окремих осіб, кажуть мітингувальники.
Це так звані
От. А в Європі це фіксована ставка. сто євро заплатив і все.
Російською Федерацією буде встановлена чотириста вісімдесят, буде складати тридцять три і чотири десятих мільярда гривень.
Я хочу сказати, що український народ зробив свій вибір. І саме спроби зупинити прагнення українців до Європи, прагнення українців жити в спільному європейському домі саме і стало поштовхом до Євромайдану. Для України підписання угоди про асоціацію – це не є якась кінцева мета. Це для нас початок нового рівня співпраці між Україною і Європейським Союзом. І ми ставимо перед собою дуже чітке і конкретне завдання – це членство України в Європейському Союзі.
Кабінет міністрів України пропонує відновити дію пенсійного збору за ставкою п'ять десятих відсотка при купівлі іноземної валюти. Про це йдеться в проєкті закону, зареєстрованому в парламенті. У пояснювальній записці до законопроекту зазначається, що відновлення пенсійного збору призведе до збільшення доходів спеціального фонду державного бюджету на дев'ять мільярдів гривень, які будуть спрямовані до Пенсійного фонду України на виплату пенсії.
Самопроголошена влада Криму на початку тижня заявила про введення в обіг російського рубля разом із гривнею. Однак наразі у торговельних мережах півострова і далі розрахунки проводяться у гривнях. Цінники поступово почали переводити на дві валюти, але у переважної більшості людей у гаманцях гривні. Наразі мало хто міняє гривні на рублі, адже більшість населення досі одержує виплати у гривнях. Це стосується і забезпечення банківських карток та банкоматів. Згідно з даними ен бе у, до кримських банків надходять потрібні обсяги готівки.
Адаптационный период, конечно же, будет, и бизнес обязательно просядет, поскольку разорвутся экономические связи между, которые существовали внутри экономические связи между крымскими предприятиями и украинскими. Это и производственные связи.
Серед кандидатів у президенти України перша жінка. В президенти планує йти Ольга Богомолець. Нагадаю, вона організовувала роботу медичних служб Євромайдану. Наразі офіційно зареєстрованим кандидатом у президенти є колишній заступник генпрокурора Віктора Пшонки, самовисуванець Ренат Кузьмін. Чекають реєстрації четверо: бізнесмен Вадим Рабінович, депутат-регіонал Сергій Тігіпко, він також самовисуванець, екс-губернатор Харківської області Михайло Добкін і екс-міністр палива і енергетики України Юрій Бойко. Всі вони подали документи до Центрвиборчкому. До кінця реєстрації учасників президентських перегонів залишається обмаль часу. Термін спливає у неділю у дванадцятій ночі. І цього року Україна переходить на літній час і переводить стрілки годинника на годину вперед в останню неділю березня, тобто в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте. Стрілки годинника переводять на літній та зимовий час з метою економії електроенергії з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.